З інформатики тема сьогоднішнього уроку – розв'язання задач з використанням розгалужень. Ну, почнемо із розв'язання більш складних задач. Так, створимо програму, яка визначить квадратний корінь з чисел a та b та порівняє їх. Для цього варто імпортувати модуль Math, далі округлити квадратні корені до двох чисел після коми. Якщо квадратні корені чисел a та b входять в проміжок, від 1 до 20, то вивести на екран повідомлення. Квадратні корені входять в проміжок і мають певні значення. Якщо не входять, тоді ми вказуємо. Отже, починаємо з простого. Просимо ввести введіть значення А, введіть значення Б. Ну, тобто створюємо дві змінні, А дорівнює float input. І пишемо введіть значення А, введіть або введіть перше число і введіть друге число. Це у нас B, друге число. І далі нам сказано: знайдіть квадратні корені. І для цього, ну, це ми можемо, так як на минулому році дивились, через подвійні дві зірочки зробити, або з використанням модуля Math, import Math. Давайте пригадаємо, як це зробити. SQRT A. Давайте це буде у нас квадратний корінь із числа А, Math SQRT. І передаємо число А. І те ж саме робимо з числом B. Так, число B. І тут число B. Можемо для початку просто вивести print A, B. Запускаємо. Ну, щоб перевірити, чи правильно воно знаходить, введемо ті числа, для яких ми можемо знайти квадратні корені. А, не те вивели. Так, не те вивели. Так, отут ми SQRT A, SQRT B. Все, ще раз запускаємо. Добре, 4, 16. Тут ми знайшли і тут знайшли. Отже, квадратні корені наших чисел у нас знаходяться. Далі. Наступним кроком маємо округлити корені до двох чисел після коми. Можемо це округлити прямо тут і далі. Добре, тоді от округлене. Якщо нам сказано, що наступним кроком округлюємо, то чому б нам не округлити це все? Для округлення у нас існує функція round.
Першим аргументом ми передаємо, що ми маємо округлити, другим аргументом можемо передати, до скількох значень після коми округлюємо. І записуємо це все. Записали. Запускаємо. Давайте щось цікавіше, наприклад, для трійки і сімки квадратний корінь. О, тепер дійсно вони округлені до двох знаків після коми. І тепер сказано, треба перевірити, чи входять вони в проміжок від 1 до 20. Якщо так, то вивести відповідні повідомлення. Ну, тут є різні варіанти, ми можемо це одразу зараз перевірити. Якщо нам потрібно, щоб обидва оцих квадратних коренів входили в цей проміжок, ми тоді можемо за один раз перевірити разом з умовою AND, якщо нам потрібно, щоб це. Ну, давайте перший розглянемо саме такий випадок. If sqrt a, якщо воно у нас більше або дорівнює одиниці, і при цьому менше або дорівнює 20, і при цьому AND схожа дія у нас виконується для sqrt b, тоді print квадратні корені, квадрат корені входять у проміжок 1, 20. Давайте додамо ще одну команду print. До речі, зверніть увагу, що у нас все ще залишився той відступ, який у нас був. Print квадратний корінь числа А, квадратний корінь числа. Ну, навіть давайте виводити їх в будь-якому випадку, незалежно від повідомлення числа A. І тут маємо показати його на екрані SQRT A. І квадратний корінь числа B, SQRT B. А в іншому випадку не входять в проміжок, else. Скорочено напишемо print не входять у проміжок. Або навіть, добре, не входять у проміжок. Просто напишемо не входять у проміжок. Проміжок, тут теж помилка. Проміжок. Запустимо. Пишемо 16, 100, натискаємо Enter, вони входять у проміжок, отримали значення. Запускаємо, пишемо 10 тисяч, 2, натискаємо Enter, не входять у проміжок, але мали б входити. Чому ж так? Тому що у нас одне, точніше, у нас входить одне тільки значення в цей проміжок, а друге не входить. В такому випадку ми можемо ще повідомити, що у нас тільки одне значення входить у проміжок. Elif Тут уже нам потрібно буде не and, а or. Or. І пишемо print. Ми тут не перевіряємо. Ну, добре, давайте ми тоді ось таким чином зробимо. Print входить у проміжок. Ну, так. Якщо ми візьмемо OR, ми можемо просто написати, що вони входять у проміжок, що тільки одне значення входить у проміжок. Так, а якщо нам потрібно, яке саме значення входить у проміжок прописати, тоді ми окремо будемо перевіряти оці умови. Тільки одне значення входить у проміжок. Запускаємо, вводимо перше число, вводимо друге число, натискаємо Enter, тільки одне значення входить у проміжок і бачимо, яке саме. Якщо ми хочемо вказати, яке ж саме у нас буде входити у проміжок, тоді ми можемо, давайте скопіюємо цю частинку, пропишемо, що це у нас elif, elif, і тут, і тут elif, входить. Число А входить у проміжок і число Б входить у проміжок. І тут ми перевіряємо тільки число А і тільки число Б. До речі, якщо нам потрібно, щоб наш текст, який довгий, він переносився на наступний рядочок, ми можемо тут просто в попередньому рядочку поставити лапки, а решту перенести на наступний рядочок. І наступний рядочок теж почати з лапок. Запускаємо, дивимося, вводимо перше число, вводимо друге число, натискаємо Enter. Числа А входить у проміжок. Тільки числа А. І все, як бачите, порахувалось і виведення у нас спрацювало. Таким чином ми можемо переносити на наступний рядочок. Отут тільки пропуски пропустила, він дуже погано виглядав, якби у нас спрацювало з числом B. Ось така програмка. Досить велика, бо ми розглянули різні аспекти, але сподіваюся, це вам допомогло краще зрозуміти, як це все працює. Ну, розглянемо наступне завданнячко, програму, яка дозволяє обчислити максимальне серед трьох значень. Ми минулого разу просто використовували функцію max вбудовану, але давайте подивимось, подумаємо, яким чином це все взагалі може працювати. Тому що, на жаль, не завжди нам достатньо просто використати ось ту функцію max, в деяких випадках нам треба буде перевіряти ще додаткові умови, тож знати це буде корисно. Тому очистимо зараз виведення, запустимо, все. Працює, очистила.
В такому випадку ми теж маємо запитати кілька чисел. Перше, друге, дарма все видалила, і третє число. Давайте їх, до речі, перейменуємо на x1, 1, x2, x3. Далі, які у нас є варіанти того, як може виглядати ця програма? У нас може бути, ну, спочатку ми запитуємо це все, запитати x1, x2, x3. І далі перевіряємо. Якщо x1 більше за x2, в такому випадку ми маємо зробити наступну перевірку. X1 більше за x3, а в іншому випадку x2 більше за x3, x2 більше за x3. Тепер розмістимо наші стрілочки. Спочатку ми запитуємо, потім ми це робимо. Наступна стрілочка ось так ітиме. І наступна стрілочка теж ось так ітиме. Трішечки підніму ці значення. Це трішки нижче можна. Так, що ж, далі вкажемо, що тут у нас, якщо у нас true значення у тієї умови, а тут буде, якщо значення тієї умови буде false. False. І тут ми можемо показати найбільше. І тут теж у нас буде true і false. Трішечки відсунемо. Далі. І отут розглянемо. Тут у нас теж будуть стрілочки true або false.
Припустимо, у нас, давайте, отут буде true, true, тут буде false, false. Тут теж у нас буде true, і тут буде false. Якщо у нас отут оце значення було true, далі оця умова теж була true, тоді найбільше у нас буде найбільше ще x1. X1. В іншому випадку найбільше x3. Тому що якщо у нас x1 більше за x2, але при цьому він не більше за x3, тоді у нас найбільше x3. В даному випадку, якщо x1 не більше за x2, значить x2 більше, якщо x2 більше за x3, тоді найбільше x2, в іншому випадку найбільше x3. Ну, така, ну, нібито у нас тут невеличка задача, але все одно досить складна структура. Тепер давайте її запишемо те, як вона буде працювати. Ось тут ми це перевірили, робимо перевірку if x1 більше x2. В такому випадку ми перевіряємо ще раз if x1 більше x3, тоді пишемо print найбільше x1, найбільше значення. До речі, яка в мене зараз помилка? Так, я лапки не поставила, ставимо лапки, найбільше значення, двокрапка, двокрапка, і тут пишемо x1. Скопіюємо в іншому випадку else, двокрапка, найбільше значення x3, бо воно буде більше. Тепер отут повертаємось на верхній рівень, записуємо else. В іншому випадку ми теж знову ж таки робимо перевірку if x2 2 більше за x3, тоді ми виконуємо команду print найбільше значення x2, а в іншому випадку else, двокрапка, ми знову ж таки пишемо, що найбільше значення має x3. Оце все, що ми тут зараз з вами робили, його можна позначити таким чином. Давайте я якраз тут вставлю оцей весь код. Так, трішечки його треба буде перемістити, щоб він весь помістився.
Але як і сама структура непроста, то і код теж непростий. О, так, напевно, буде краще. Але є інший спосіб із створенням додаткової змінної, який буде набагато простішим, тому що в даному випадку, якщо ми збільшуємо нашу програму до знаходження максимального серед чотирьох чисел, у нас отут замість кожної цієї нижньої команди у нас має з'явитися ще одне отаке розгалуження. І тоді виходить оцих от кінцевих точок, оцих виведень команд print у нас вже буде не 4, а 8. І ще вдвічі це число збільшиться, коли ми будемо пробувати знайти максимальне серед чотирьох чисел. Але, виявляється, не завжди такі вкладені структури можуть бути корисними і зручними. В деяких випадках є набагато простіші рішення. Давайте подивимось на одне з таких рішень. Я скопіюю цю схему. І трішечки її перероблю. В даному випадку ми так, оцю частинку від'єднаємо повністю. Тут в такому випадку ми будемо що робити? Ми не будемо шукати. У нас тут перед цим наша програма роздавала ширину, тепер вона в неї збільшиться хіба що висота. Але висота то не таке страшне. Тут ми вибираємо, що ми створюємо нову змінну, ми її назвемо max, в якій буде максимальне значення, і в такому випадку ми туди запишемо x1, а в цьому випадку ми туди запишемо x2. X2. X max дорівнює x2. І далі ми виконаємо ще одну дію, ще одну перевірку. Тут, до речі, ми його можемо досить сильно звузити, цю програму. Далі, від усіх ось цих команд у нас буде йти стрілочка до наступного розгалуження, яке вже буде перевіряти не оті значення, які у нас були, а перевірить значення. Давайте таким чином вкажемо, що воно сюди йде.
Або навіть було б добре, якби. Добре. Залишимо так. І тут теж звідси сюди. І ця умова у нас вже буде не перевіряти не так, як було перед цим x1 і x2, вона вже буде перевіряти максимальне. Якщо максимальне, max, точніше, якщо там x3 більше за максимальне, x3 більше за максимальне, трішечки збільшимо ширину. В такому випадку ми повідомляємо, що у нас максимальне буде дорівнювати x3. Max дорівнює x3. А у випадку, якщо false, у нас навіть нічого не буде відбуватись. І далі ми маємо просто окремою командою показати на екрані максимальне число. Показати на екрані, показати на екрані max. False, тоді таким чином можемо зробити. І отут звідси ми теж туди йтимемо. Ми перетягнемо це сюди. Отже, таким чином воно буде працювати. Чи простіша ця схема від ось цієї? І в даному випадку, якщо у нас раптом треба буде знайти ще одне число, ми просто додамо оцю частинку із перевіркою цього ще одного числа з максимальним, і все. І ми не будемо ускладнювати нашу структуру, дуже сильно ускладнювати нашу структуру. Просто додасться три зайвих рядочки в нашу програму для того, щоб знайти максимальне серед чотирьох чисел. Так. І далі напишемо цю програму, як вона буде виглядати. Тут уже тоді у нас буде, воно запиталось, буде змінна max, max дорівнює x1, ой, так, else, max дорівнює x2, max дорівнює x2. Ну і ще в одному випадку if x3 більше від max, max дорівнює x3. І можемо написати print найбільше значення, найбільше значення X3, ну, точніше max. Воно буде записано в змінній max. Запускаємо, дивимося, як це у нас працює. Вводимо 12, 3, 2, воно знайшло найбільше значення. І, в принципі, наскільки ж скоротилась наша програма? Якщо перед цим вона мала більше рядочків, то цього разу їй навіть вистачило меншої кількості рядочків. Це раз. А по-друге, якщо раптом у нас будуть додаватись ще четверте значення, тоді ми маємо здублювати оцей третій рядочок і змінити його для x4, і здублювати восьмий і дев'ятий рядочки, і теж змінити його для x4. І це вже у нас тоді буде програма для визначення найбільшого серед чотирьох чисел. Тобто таким чином ми дуже сильно спростили нашу програму просто тим, що використовували не вкладені розгалуження, так як ось тут, а розгалуження, які виконуються по порядку. Вашим домашнім завданням буде спробувати створити програму для знаходження найбільшого та найменшого серед чотирьох чисел. Це мають бути дві окремі програми. Одна для знаходження найбільшого серед чотирьох чисел, інша для знаходження найменшого серед чотирьох чисел. Сподіваюся, вам вдасться. І чекатиму на виконання вами домашніх завдання. І до зустрічі у наступних відео.